Гран-прі Нідерландів повертає нам Формулу один після літньої перерви і повертає нам його неперевершеним дощовим етапом. Це був тотальний хаос. Привіт, мене звати Олексій, це канал Формула один робить ВЖЖЖ, і сьогодні ми поговоримо про Гран-прі Нідерландів. А перед початком постав вподобайку, підпишись на канал та постав дзвіночок, а ще напиши коментар. Багато дій, але ти справишся. Одразу треба зазначити, що Ден Ріккардо, намагаючись не врізатися в болід Оскара Піастрі, врізався в стіну та зламав собі руку. Це призвело до того, що Ден не зміг поїхати гонку, а замість нього дебютував ще один пілот в составі Альфа Таурі Ліам Лоусон. Ну, а за Феррарі в практиці проїхав один руснявий дурачок, тому про Феррарі ми сьогодні знов не говоримо. Традиційно, все як завжди. І все, що трапилось з Феррарі, це карма, але цієї карми недостатньо було. Вона легенько так попрацювала, але вона могла би краще. Поговоримо про команди. Вільямс. Для кого дуже широко відкрились двері на вихід з Формули один, так це Логан Сарджент. Він в кваліфікації та в гонці розбив болід, і після гонки він не хотів повертатися в бокси. Поговорюють, він досі сидить десь на трасі, і його ніхто так і не забрав. А якщо серйозно, то директор команди сказав, що на боліді Логана виникла проблема з гідравлікою, і саме через це він вилетів у гонці. Проте занадто багато помилок у Логана і без того. Щодо Албона, то Албон просто якийсь монстр. Четверте місце в кваліфікації, дуже добре їде на сліках по дощовій трасі, коли всі перевзуваються на проміжну гуму. І їде на цій гумі найдовше, проводить найменшу кількість пітів і приїжджає в очки. Албон і є справжнім героєм цих перегонів. Він, ну, неперевершений. Альфа Ромео. Ну, ви знаєте, та про Альфа Ромео я, як завжди, нічого не можу сказати, бо я їх тупо не бачив. І тільки через те, що Джоу вилетів, я взагалі можу щось згадати про них. Ну, це все як завжди. І це не проблема пілотів, це проблема все так само в боліді, в команді і так далі, бо вони готуються до Ауді, а не для того, щоб перемагати тут і зараз. Мерседес. Цього разу Мерседес щось перемудрив зі стратегією як для Рассела, так і для Гамільтона. Дуже поганий етап з точки зору стратегії і дії команд. Вони намагалися якомога вище повернути обох пілотів в заліку, але, ну, не вийшло. І при цьому Рассел зібрав, ну, дуже багато помилок як своїх, так і чужих. Дуже-дуже поганий етап для команди Мерседес, хоча болід був, ну, не такий вже й поганий. Загально кажучи, так можна про багато кого сказати, бо це був дуже хаотичний етап. Альфа Таурі. Цунода – маленький міністр оборони Японії. Так як він оборонявся проти всіх, це просто щось за гранню. Це навіть краще, ніж оборона Алонсо. І якби ще команда поставила йому вчасно нормальну гуму, то він би міг приїхати доволі високо в очках. Але команда протопила, не зробила цього і маємо, що маємо. Він програв Лоусону, дебютанту Лоусону. Дебютанту, який проїхав одну мокру практику, який розбив при цьому болід, і при цьому в гонці їхав дуже погано, отримав десятисекундний штраф Зібрав так само багато незрозумілих помилок, але йому можна, він дебютант, який проїхав всього одну практику, і він приїхав вище Цуноди. Це провина команди. І непоганий дебют для Ліама. Проте, насправді, ми побачимо всю його міць тільки на етапі в Монці. Хаас. Обидва пілоти Хаас підписали новий контракт з командою, і обидва пілоти Хаас розбили свої боліди в практиках. Відмітили, так сказати, нові контракти. І на цьому завершується ставка про Хаас, бо більше про них нема що сказати. Вони, як Альфа Ромео, дно без родзинки, і далі буде тільки деградація їх результатів. Астон Мартін. Оновлення на боліді Астон Мартін спрацювали, але спрацювали тільки на боліді Алонсо. Стролл, як завжди. І хоч в результати в кваліфікації що одного, що у іншого були ну поганими, але хаос гонки дозволив Алонсо приїхати другим. І це просто велика насолода дивитися, як ганяє Фернандо Алонсо. І просто якийсь крінж, коли ти дивишся на результати Стролла. Не дарма поговорять, що він хоче піти в теніс. Можливо, там йому було б набагато краще, а ми побачили когось більш вправного, ніж Ленс. Але в татковій команді він, скоріш за все, надовго. Альпін. Команда Альпін настільки добре навчилася кататися на хвилях хаосу, що вони другий раз за сезон в дуже складних умовах на трасі приїжджають на подіум. Гаслі, маючи штраф, який він відбув у гонці, зміг доїхати третім. Так, допоміг Чеко зі своїми помилками, але все ж таки він приїхав третім. І при цьому, що Гаслі, що Окон, вони стартували дуже низько, але обоє приїхали в очки, а один навіть на подіумі. І при цьому Альпін стала третьою командою, яка змогла обома пілотами приїхати на подіум після Red Bull та Mercedes. І так, це було везіння для Гаслі і чуть менше везіння для Окона, але вони, ці два француза, все ще найзбалансованіша команда в пелотоні. Їм би гарне керівництво в команду і швидкий болід, і вони боролися б дійсно за чемпіонство. Макларен. Макларен найбільше невдаха цього етапу стосовно стратегії. Вони невчасно заїжджали на піти, бо інженерам чомусь було відніше, що відбувається на трасі, ніж послухати їхніх пілотів. Треба дослухатися до пілотів, бо вони розуміють трасу краще, ніж ви. Але на що поробиш? Вони не заїхали вчасно на піти, відкатились дуже далеко, потім весь час наздоганяли і так і не змогли наздогнати те, де вони могли б дійсно бути. А в них, ну скажімо так, був темп та можливості приїхати в області подіума, але не склалося. Red Bull. Домінація команди Red Bull – це цілковита заслуга її неперевершених дій. Вони побудували гарний болід, вони зібрали гарних інженерів, вони взяли добрих пілотів, виростили пілотів. І тепер вони пожинають плоди своєї праці. Вони неймовірні. Так, було пару помарок, але їх робив Чеко, це вже звична річ, він другий пілот, який просто повинен не заважати Максу, бо Макс в соло бере кубок конструкторів для Red Bull. Де ви таке взагалі бачили? І дякувати Богу, що у Переса є всі ці помилки. Не було б всіх цих помилок, цей сезон був би набагато, набагато гірший для нас, глядачів. А так, вітаю з черговою перемогою Ферстаппена з тим, що він наздогнав Фетеля по кількості перемог підряд, і, і просто чекаю з великою надією на те, що хтось інший зможе перемогти Макса. Ну або Макс просто зійде, але це буде неперевершений день в цьому чемпіонаті. А на цих вихідних на нас буде чекати Гран-прі Італії. На цьому все. З вас вподобайка, підписка на канал, дзвіночок, на все як завжди, ексо-ексо. До зустрічі у наступному відео.